Але для жарту це ж круто, правда?
Уявіть клініку, де лікарі танцюють у TikTok. Звучить дико. Спочатку лікарі соромилися, мовляв, що подумають колеги. Але дуже швидко зрозуміли, це не танці заради танців, а розвиток особистого бренду. Як Олексій Мухін переконав команду зніматися в соцмережах.
Спочатку вони всі казали, як так, наші колеги будуть дивитись, це ж лікарі, це ж еліта, а ми тут танцюємо. Я кажу, дивіться, ви можете працювати для колег або для наших гостей. Всі наші пацієнти, гості, вони з гумором. Всім дуже подобається, де ми якесь гостре словце скажемо, тому що в Тіктоці, я весь час кажу, треба бути як в житті. Грати роль в будь-якій соцмережі довго в нас не вийде, і це буде невідверто. Якщо я в житті можу сказати якесь там, да, там матірне слово, але в якості жарту, то я це дозволяю собі в контенті. Але для жарту це ж круто, правда? Нашої молоді достучатись зараз простіше так, для того, щоб пропагувати потім правильні речі. Допомагати, допомагати нашим захисникам, підтримувати нашу країну, доглядати за усмішкою. Зараз дуже крута прям тенденція у молоді по культурі за догляду за зубами. Раніше такого не було. Я думаю, що ми до цього доклали свої зусилля.
Клас.